Найбільше від російських обстрілів страждають населені пункти Донеччини. Минулої доби армія РФ завдала ударів по 16 містах та селах області. Зафіксували 25 обстрілів. Пошкоджені 102 цивільні об'єкти, приватні будинки, підприємства та церква. Вже сьогодні окупанти обстріляли Авдіївку та завдали авіаудару по Торецьку. Поранення дістали семеро людей. На Донеччині евакуюють людей з нещодавно звільнених сіл. Місцевих жителів у них небагато, адже ще раніше звідти на безпечні території багатьох вивезли. Населені пункти Донеччини, які були під окупацією, майже повністю знищені. Загалом в області зруйновані 97 тисяч житлових будинків. Нагадаємо, у червні ЗСУ звільнили на Донеччині села Макарівка, Нескучне, Благодатне та Сторожове, а в Запорізькій області – Новодарівку, Левадне та Лобкове. ЗСУ продовжують вибивати ворогів з нашої землі. Є успіхи на Бахмутському напрямку. Штурмові дії захисники ведуть на напрямках Роздолівка, Краснополівка та Берхівка-Ягідне. На Запоріжжі активні бойові дії в районах сіл Новоданилівка та Новопокровка. Також ЗСУ вдалося просунутися на відстань до 1 кілометра в районі Вугледара. Тим часом Європарламент прийняв резолюцію, яка закликає НАТО офіційно запросити Україну до Альянсу. В Європарламенті очікують, що процес приєднання розпочнеться після закінчення війни та буде завершений якнайшвидше.